Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні наша тема для спілкування – найкрасивіші та найуспішніші дружини відомих футболістів. Полетіли! Футболісти також люди, тому вони також знаходять собі другу половинку і починають жити іншим життям. Журналісти та папараці відразу про це пишуть, а якщо там є якісь складнощі у відносинах, то про це відразу усі дізнаються. Закохати в себе відомого футболіста – це круто. Давайте більш детально поговоримо про це. Джорджина Родрігес – танцівниця і модель з Іспанії, проте незабаром вона носитиме статус матері четвертої дитини португальського півзахисника Кріштіану Роналду. Стосунки з відомим футболістом привернули увагу до Джорджини та помітно збільшили її популярність. Бачимо, що Роналду має смак. Спочатку Ірина Шейк, а потім Джорджина. До речі, Роналду попрощався з Шейк через те, що вона відмовилася їхати на день народження матері Роналду на Мадейру. Ось це я розумію принципи. Джорджина народила двох дітей для Роналду. З дівчинкою Белою Есмеральдою все добре, а ось брат-близнюк не вижив. Тоді уся футбольна спільнота підтримала Роналду. Сам Роналду казав, що для нього та Джорджини ця підтримка дуже допомогла. Ми впевнені, що їх союз – це назавжди. Подружжя Бекхемів по праву вважається однією з найкрасивіших і наймиліших пар у всьому сучасному футболі. Вікторія Бекхем – одна з найбагатьох дружин футболістів, яка була відома задовго до одруження. В молодості Вікторія була однією з солісток британської поп-групи Spice Girls. Бекхем познайомився з Вікторією дуже давно, саме вона йому допомогла стати після футболу моделлю. Питання було просте: чим ти будеш займатися після футболу? Треба якось жити та щось їсти. Пізніше Бекхем рекламував годинники, спідню білизну, кросівки, косметику, шампуні та парфуми. У подружжя четверо дітей, три сина Бруклін Джозеф Бекхем, Ромео Джеймс Бекхем, Круз Девід Бекхем та донька Гарпер Севен Бекхем. Шакіра – це не тільки секс-символ, а й приклад того, як старанність і завзятість можуть допомогти навіть невідомій дівчинці з Колумбії стати зіркою світового масштабу. Шакіра підкорила музичний шоу-бізнес, її хіти слухають завжди з задоволенням. До того ж, вона потішила своїх фанів іспаномовним альбомом, який тривалий час звучав у багатьох хіт-парадах. Але життя бентежне, ось саме цей союз розпався через зради Піке з іншими дівчатами. Знову ці колишні. Ех, таку жінку прогавив, просто шок. На Мундіалі в дві тисячі десятому році Піке сказав Шакірі, що вийде у фінал, він просто хотів її побачити, а в неї був запланований виступ. Іспанія тоді вийшла у фінал проти Нідерландів, а перемога іспанців – це як вишенька на торті. Тоді все було і так зрозуміло. десять років різниці у віці – це не проблема. Шакіра народила для Піке двох синів – Мілан та Саша. Офіційно пара не була одружена, цього хотіла саме Шакіра. Може, і в цьому була проблема. Ось такі пристрасті поза футболом.
Не дивно, що Антонелла в найкоротші терміни прикувала до себе погляди тисяч журналістів по всьому світу. Ймовірно, бути дружиною головного футбольного генія сучасності завдання не з легких, але Антонеллі варто віддати належне. Зі своєю роллю дівчина справляється на відміну і вже встигла завоювати симпатії фанатів і фанаток Ліонеля. Антонелла Рокуццо народилася двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Росаріо. З Ліонелем дівчина познайомилася в п'ятирічному віці. Вони обидва жили в одному дворі, а її брат часто ганяв із Месі м'яч. До речі, з Росаріо родом і Дієго Марадона, і Че Гевара. Але на початку двохтисячних майбутня легенда Барселони переїхав до Європи, де стрімко почав підкорювати футбольні вершини. У цей же час Антонелла продовжувала вести розмірене життя в Росаріо. Закінчила школу, отримала диплом дієтолога, підробляла фітнес-інструктором. На відстані друзі втратили зв'язок і аж до дві тисячі дев'ятого року навіть не спілкувалися. Саме тоді Месі зрозумів, що без Рокуццо йому не жити, і у парі зав'язався роман. Щоправда, аргентинець зовсім не поспішав вести під вінець свою обраницю, незважаючи на ідеальні стосунки. На відміну від свого одвічного опонента на футбольному полі Кріштіану Роналду, Лео разом з Антонеллою ніколи не потрапляли в епіцентр гучних скандалів і не світилися на сторінках жовтих газет. У пари є три сини – Тіаго, Матео і Чіро. Тут все дуже просто, ну як на полі. Просто обіграв усю команду та забив. Нічого складного. Якщо хочеш бути щасливим, то просто дій як Месі. Серед британських футболістів є явна тенденція брати в дружини відомих моделей. У британській пресі з'явилося навіть спеціальне позначення для таких дівчат «Вокс», тобто дружини і дівчата. З англійською Алекс Куран поступається першістю симпатії Вікторії Бекхем, проте зовні явно нічим не поступається дружині Девіда. Особисте життя футболіста не перестає цікавити журналістів. Джерард одружений на Алекс Куран. Пара познайомилася на початку нульових, тоді спортсмен зустрічався з англійською актрисою Дженніфер Елісон, а його майбутня дружина з бізнесменом Тоді Річардсоном. Цікаво, що розставання з колишніми бранцями пройшло спокійно, без скандалів. Молоді люди просто помінялися партнерами. Весілля відбулося в червні дві тисячі сьомого року, коли у Стівена і Алекс вже народилося двоє дітей – дочки Лілі Елла і Лексі. Урочиста церемонія відбулася в Кліведен Хаус Хотел у Бакінгемширі. Пізніше, дві тисячі одинадцятого, модель подарувала чоловікові третю доньку Лурдес, а дві тисячі сімнадцятого року на світ з'явився довгоочікуваний спадкоємець Ліо. У дві тисячі п'ятнадцятому році бразильський півзахисник Кака розлучився зі своєю першою дружиною. Розлучення викликало небувалу бурю обговорень у світовій спортивній пресі та в глянцевих журналах. Втім, це не завадило Кака у дві тисячі сімнадцятому році оголосити про стосунки з бразильською моделлю Кароліною Діас. Чутки про стосунки Кака і Кароліни з'явилися в бразильських ЗМІ ще дві тисячі шістнадцятого року. Саме дві тисячі п'ятнадцятого року Кака розлучився з коханою дитинства Карол Селіко, з якою він прожив у шлюбі десять років.
В шлюбі народилися син Лука, Селіко Лейте і дочка Ізабела. Кака з гордістю зазначав, що був незайманим до вступу в шлюб із Карол Селіко. Новий рік закохані зустріли і провели разом. Також було розміщено численні фотографії найкращого футболіста світу дві тисячі сьомого року і бразильської моделі. В біографії Буффона є два великих кохання. Зі своєю майбутньою дружиною італійський воротар почав зустрічатися дві тисячі п'ятого року. Обраницею футболіста стала Олена Шредова. Чеська модель красуня підкорила серце Буффона. Вже через два роки вони стали батьками першого сина Джанлуїджі, назвав на честь свого кумира-голкіпера Тома Нконо. У дві тисячі дев'ятому році у Шредової та Буффона народився другий син, і тільки дві тисячі одинадцятого року воротар зважився одружитися зі своєю коханою. Проте офіційний шлюб пари тривав недовго. У дві тисячі чотирнадцятому році подружжя розлучилося. Але Джанлуїджі довго був один. Його новою пасією стала журналістка і телеведуча Іларія Даміко. Кохана футболіста дві тисячі шістнадцятого року подарувала йому третього сина. Франческо був щасливий у шлюбі з телеведучою моделлю Іларії Блазі сімнадцять років. З майбутньою дружиною Тоті познайомився на дискотеці. Незважаючи на те, що Іларі вболівала за команду суперників Лаціо, дівчина погодилася піти на побачення. Потім футболіст запросив кохану на матч із тим самим суперником, якого Рома показово розгромила. А Ческо під час святкування перемоги продемонстрував футболку з написом «Ти унікальна». Від дружини Тоті перейняв звичку смоктати великий палець руки, коли забивав гол. Вінчання пари стало гучною подією в Італії і транслювалося по телебаченню. Виручені таким чином гроші Тоті перерахував притулку для безхатніх тварин. У сім'ї народилося троє дітей – син Крістіан і доньки Ізабель і Шанель. Подружжя спільно випускало лінію одягу, володіло футбольною школою номер десять і командою мотогонщиків Тоті Топ Спорт, що виступає в чемпіонаті світу з кільцевих перегонів. Крім цього, Франческо опублікував книжку «Імператор Риму». Назву їй дало одне з прізвиськ спортсмена. У липні дві тисячі двадцять другого року Тоті повідомив про розставання з Іларі. За словами знаменитості, подружжя не змогло подолати кризу у стосунках. Спортсмен зазначив, що вихованням дітей він, як і раніше, займатиметься з Блазі. Новою обраницею Франческо стала уродженка Риму Ноемі Бокі. Вона молодша за коханого на дванадцять років. На той момент пара зустрічалася вже протягом року. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємося!